Хочу поділитися своїм досвідом е, консультації з Тетяною. Е, Ми дуже-дуже задоволені, тому що е, почалося все так, нам дев'ять місяців майже, і мій хлопчик не повзає, не сидить самостійно, не сідає, не виходить з цієї позиції. Ось, з переворотами лише почалося. І ем, класно, що вийшло зробити онлайн-консультацію. Ми почали зразу робити вправи і бачити результат. Ем, а <laughs> після двох тижнів відвідали також і, тобто, офлайн заняття у Тетяни. Ем, дуже задоволені. Бачу, як дитина просто розквітає кожного дня. От сьогодні вже в нас починається повзання по-пластунськи. Дуже-дуже задоволені. Ем, класно, ніколи не думала. <laughs> Я взагалі, тобто, не знаю, як, чи можна було це робити онлайн, але через відстань і брак часу ем, спробували і не пожалкували ніякому разу. Але так, очна консультація, звісно, трошки інший формат, але, в принципі, просто доповнює. Класно, дуже класно. Дякую, Тетяно.